Добрий вечір. До вашої уваги Суспільне новини. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Прочани хасиди повертаються додому, як відсвяткували.
Все добре, дякувати Богу. Дякуємо керівництву України та Черкас. На мою думку, усе пройшло успішно.
Тікала від обстрілів, а тепер вчать дітей у Черкасах. Скільки вчителів-переселенців влаштувалося до міських шкіл.
Недавно мій чоловік мені сказав, я зайшов у школу, в клас, і там написано двадцять третє лютого.
Книгу російських письменників на макулатуру, а гроші військовим про ідею черкаських волонтерів.
Після двадцять четвертого лютого я на них не можу дивитися. Хай йдуть вони на переробку.
Без традиційних танців та з укриттями у місцях паломництва. Так відбулося цьогоріч святкування Рош Гашана, іудейського Нового року в Умані, де розташована могила засновника браславського хасидизму Рабі Нахмана. Прочани від сьогодні намагаються якнайшвидше перетнути кордон України, де на них чекають літаки додому, розповіла Суспільному представниця доброчинного фонду Рабі Нахмана Ірина Рибницька. Яка кількість вірян ще лишається в Умані та скільки грошей витратили з міського бюджету на організацію заходу, розкаже Ірина Філенко.
Цього року до Умані приїхало двадцять три тисячі хасидів. Після завершення святкування, яке відбулося учора, додому поїхало десять тисяч. На вихідних залишається ще п'ять тисяч паломників.
Одні залишають місце паломництва, інші доїдають печиво після новорічного столу та купують подарунки додому. Частина хасидів продовжує святкувати та відвідує синагогу для молитви. Цьогоріч приїхали найбільш релігійні хасиди, розповідає представниця благодійного фонду імені Рабі Нахмана Ірина Рибницька. Ті, хто погодився дотримуватися усіх правил безпеки.
Вони суворо дотримувалися комендантської години, вони прислухалися абсолютно до усіх вимог поліції, а також органів влади, а сплачували туристичний збор. Дуже велика кількість паломників цього року приїхала до України, незважаючи на всі загрози, на небезпеку. Напевно, це є підтвердженням того, що більше ніж двадцять тисяч іноземців дійсно вірять в наші З С У.
Паломник Натан щороку приїжджає до могили цадика Нахмана. Розповідає, що в Україні проживає два роки і відчуває себе тут безпечно.
Я люблю це місце, я люблю цих людей, також мою роботу, бо я фотограф газети.
It's my uh, fourth, four, four time.
Це мій четвертий раз в Умані.
Lot, uh, lot of uh, security. Uh, very good.
Тут дуже добре, є поліція.
Uh, to we come from uh, Chisinau,
Ми приїхали з Молдови і після кордону не було жодних проблем.
and uh,
Євреї звикли до війни і були готові до різних ситуацій під час святкування Рош Гашана, але все пройшло добре, коментує тему керівник благодійного фонду імені Рабі Нахмана Натан Бен Нон.
Все добре, дякувати Богу. Дякуємо керівництву України та Черкас. На мою думку, усе пройшло успішно.
Ніяких танців. Представники влади сказали нам, що ніяких танців. Ми зрозуміли, тому що Україна у війні. Зазвичай ми танцюємо на наступний день. Перший день Нового року важкий, інший легший. Ми вирішили ніяких святкувань, ніяких танців через ситуацію в Україні.
А це Юрій та Андрій – комунальники, які прибирають місце паломництва. Тут працюють щодня із шостої ранку.
Баночки від Кока-Коли, салфетки, стаканчики. Таке.
Ну, так хватає, ну, збираємо, співаємо трохи. Стаканчики, їжа, пачки, салфетки, все таке, бачки.
Щось втратили, а щось заробили. Так про торгівлю розповідає продавчиня головних уборів Тетяна. Каже, що цьогоріч за товар беруть у гривнях.
Цей год нам гривни, ми беремо гривні. Ну, вони більше долар дають, але не можна. Цей год нам запретили брати валюту. Так, шапочка, кепочка, щось таке. Ігрушки, які, які багаті ще беруть, а бідні вже все.
Два мільйони передбачили у міському бюджеті на святкування юдейського Нового року, розповідає заступник міського голови Умані Олег Ганіч. За його словами, цьогоріч паломники добровільно сплачували туристичний збір.
Кожен паломник міг при приїзді в місто Умань добровільно сплатити карткою через банкомати, які були розташовані в пункті прийому паломників, туристичний збір. Він складав в розмірі тисяча триста гривень за цих чотири дні перебування. І загалом ми за останні десять років зібрали максимальну суму туристичного збору, це дев'ять і шість мільйонів, тільки за рахунок безконтактних платежів банківських.
Жителі Умані на приїзд паломників реагують по-різному.
Особливо не звертаємо уваги, взагалі вони, ну, особливо і не заважають, але певні є такі моменти, які, ну так скажемо, ціни на базарі підскакують, в магазинах там більше. Це ненадовго, якось так миримося з цим.
Нормально отношусь. Без проблем. Они никому не мешают, ничего. Я считаю, что нормально.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Кожен третій пацієнт робить бустерну дозу, а на бажану вакцину чекають тижнями. Так у Канівському центрі первинної медико-санітарної допомоги щеплюють від коронавірусу, розповіла його директорка Наталя Горьова. З вакцину у закладі мають Коронавак та Pfizer, яку пацієнти обирають частіше. Дар'я Шевченко розповість.
Під кабінетом на вакцинацію черга, охочі заповнюють згоду. Черкащанка Тетяна Шамшура робитиме бустерну дозу. Востаннє вона вакцинувалася торік у липні. Каже, поновити дію щеплення планувала давно, та бажаного Пфайзера в закладі не було півроку.
Я цікавилася і, ну, так порекомендували мені, так як я інсульт перенесла.
На вибір пацієнти зараз мають американську та китайську вакцини. вісімдесятиоднорічна пенсіонерка Лариса Кузьменко обрала Pfizer, щеплюється у четверте.
Так, місце уколу може трошки покрасніти, може боліти місце ін'єкції.
Поняла, дякую. Перву корейською вакцинувалися, а потім прийшов Pfizer. І ми вакцинувалися Pfizer. Другої не було, і ми дуже легко її перенесли. Третю Pfizer. Нам сказали, що ви вакцинувалися Pfizer, то ви вже дочекайтеся.
Жінка розповідає, що береже своє здоров'я і виконує усі поради лікарів.
Ми входимо в цю групу ризику і, і з чоловіком вовремя вакцинувалися. І дякувати Богу, нас оминув ковід. Така жага до життя, і хочемо ще пожити, і дождатися перемоги нашої.
Медична сестра Альона Наливайко говорить, дев'яносто відсотків усіх щеплень – бустерні дози. Більшість людей переносять їх безсимптомно.
Велика кількість людей взагалі нічого не відчувають. Переноситься прекрасно все. Ну, останнім часом Файзера довго не було, велика кількість бажаючих була. Зараз люди приходять і виколюємо ту кількість, яку нам дали, дуже швидко.
Як розповіла директорка Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Горьова, нині задовольнити потреби усіх охочих щепитися не можуть. Для цього на місяць їм необхідно вісімсот доз вакцини. Отримали лише триста.
Ну, я думаю, що ми до п'ятниці цю вакцину наявних триста доз вже виколемо, тому що люди йдуть. У нас близько трьох тижнів не було в області вакцини, Комірнаті був тільки Коронавак, і тому людей написалося в нас на чергу багато. У нас організовані колективи складають списки, ми також маємо мобільну бригаду, яка виїжджає вакцинувати. От на зараз у нас по організаціях скільки бажаючих, що вакцини скільки не розподілили.
Зі слів Наталії Горьової, нині кількість хворих на ковід збільшилась. Зараз на самоізоляції перебуває сто чотири особи з підтвердженим діагнозом. Минулий тиждень було сімдесят. Тож лікарка радить не зволікати з вакцинацією та робити її за графіком. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
двадцять сім вчителів-переселенців працюють у шістнадцяти школах Черкас, розповів директор департаменту освіти міськради Богдан Білов. Дехто із них переїхав сюди ще у дві тисячі чотирнадцятому. Чи почуваються педагоги комфортно на новому місці, розкаже Ірина Філенко.
Взяли в руки олівчики синього кольору, синього кольору і розфарбували найменші намистинки. Де в нас найменші? О, чудово, так.
Це вчителька початкових класів Ольга Кипаренко та її двадцять три першокласники. До повномасштабної війни вона працювала на Харківщині, навчала другий клас.
Нам сподобається вчителька, нам сподобається клас і ще нам сподобається, як ми учимося. Вона дуже гарна і, і ми з нею гарно вчимося. Ми учимо уроки. У нас кож... буває, буває, що у нас чотири уроки або три.
Ольга Кипаренко говорить, роботу вдалося знайти через сайт відділу освіти, куди відправила своє резюме. Навчає дітей за програмою нової української школи.
Тут чотири дитини тільки таких, що ну, сидять посидючі. А всі такі дуже активні.
Залишила вдома у Слов'янську власну приватну школу, розповідає донеччанка Світлана Череватенко. До Черкас з сім'єю приїхала відразу після двадцять четвертого лютого.
У дві тисячі чотирнадцятому там почалася та війна, і вороги зайшли майже у місто. А вже в цьому році люди дуже швидко реагували, тому що ніхто не хотів опинитися в тих обставинах, яких вони були раніше. Тому всі виїжджали. В Слов'янську дуже багато руйнувань на сьогоднішній день. Майже в центрі міста теж багато руйнувань, але там, де ми вчилися, все ціле. І недавно мій чоловік мені сказав, я зайшов у школу, в клас, і там написано двадцять третє лютого.
Зараз Світлана Дмитрівна – заступниця директора двадцять дев'ятої школи Черкаси, викладає дітям хімію і технології.
Дякую всім людям, які є в Черкасах, тому що це всі привітні люди, всі, які дуже таку надають консультацію, допомогу. В школі почуваю теж таке прийняття і дуже таке позитивне ставлення.
Двоє вчителів-переселенців у цій школі працюють з першого вересня, розповідає директор Сергій Діденко.
У нас одна особа виїхала за кордон, залишилася за кордоном, на превеликий жаль. От. А заступника в мене не було. І побачивши їхнє резюме, я в першу чергу, навіть не відкладаючи там, не відкладаючи от, часу, я їм зателефонував і запропонував роботу в нашій школі.
Педагоги-переселенці активно беруть участь у конкурсах на заміщення посад та влаштовуються на роботу у черкаські школи, коментує тему директор департаменту освіти міськради Богдан Білов.
Зараз працює освітянський чат-бот. Це інформація також для всіх вчителів та випускників вузів. Освітянський чат-бот, і в ньому можна переглядати всі вакансії всіх шкіл по всій Україні. Тому зараз це робити набагато зручніше, і так це не тільки для переселенців інформація, а також для всіх наших вчителів і майбутніх вчителів, які ще навчаються.
Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Стати патронатними вихователями навчають усіх охочих у Черкасах. Після дванадцятиденного курсу кандидати зможуть взяти до себе на виховання дитину. Жити у родині вона зможе від трьох до шести місяців. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу обласного центру соціальних служб Людмила Пона. Нині таке навчання проходять чотири сім'ї.
Дитина на все, що незадовол... на всі незадоволені потреби, реагує поведінкою. От давайте згадаємо малу дитину. Коли вона хоче їсти, що вона робить? Плаче. Плаче. Ми говоримо про те, як полюбити дитину, як прийняти її, як підготувати свою родину, як підготувати себе до тих змін, що будуть, якими методами дисциплінувати, що робити, коли виникають труднощі, на кого можна, чию допомогу можна сподіватися.
Ми хотіли всиновляти дитину до чотирнадцятого року з чоловіком, але потім, поки ми збирали документи, ну, дізнавалися цю інформацію, сталася війна, і ми поїхали з Луганської області. А потім прийшла друга хвиля війни. Так як зараз всиновлення неможливе, але патронат, він дуже класно підходить нам. І ми так думаємо, ну і патронат – це такий собі шлях до всиновлення.
Тепер ми маємо вже двадцять п'ять, Ліда про це говорила, сьогодні навчаються ще чотири родини. І ми рухаємося далі до збільшення цієї кількості. Я в цьому абсолютно впевнена.
Здати російські книги на макулатуру, а гроші передати військовим. Ідея волонтерів Черкаської громадської організації, розповідає і представник Павло Пасєчко. За два тижні, каже, у своєму штабі зібрали цілу бібліотеку томів радянських класиків та російськомовних перекладів. За колекцією таких книг готові їхати до містян додому, як позбуваються непотрібного і допомагають бійцям. Дивіться.
Я ще кіно не можу дивитися російською мовою.
Не те, що читати російською, говорить Валентина Лаврова. Свою бібліотеку жінка здає на макулатуру.
Твори, от, в общем, от попси, так сказати, і до класики.
Томи Лермонтова, Пушкіна та зарубіжна класика перекладена російською.
Після двадцять четвертого лютого я на них не можу дивитися. Хай йдуть вони на переробку.
Волонтерка Олена Смірнова приїхала цю літературу забрати.
Тобто всі ці книжки зараз, ну, фактично, якщо вони е, вартісні в плані спадщини, їх можна знайти в українському перекладі, можна знайти в електронному вигляді.
Все пакують та відносять.
Позбулася я рашистської літератури.
Далі складають у приміщенні Черкаського РАЦУ. Там працює штаб волонтерів громадської організації. Ось ці книги принесли містяни, розповідає волонтер Павло Пасєчко.
Цю всю макулатуру ми здаємо на е, переробку. Всі ці кошти, звісно, ми монетизуємо і е, вже дивимося по запитам, тому що насправді є зараз багато запитів, е, і збираємо кошти на автомобіль, і е, збираємо на теплі речі, тому що вже якби похолодало. Ну і взагалі постійно є якісь запити там.
Ідею збирати від зданої макулатури гроші для військових підгледіли у київських колег, каже Павло.
Переважної більшості, звісно, е, знаєте, Доходить те, що, ну, звісно, література як е, частка культури є важливим таким наративом, важливим фронтом, який оцей пропагандистські оці всі наративи нав'язуються людям.
Приносити непотрібну літературу можна і до книгарні, що поруч із палацом одружень.
Я допомагаю волонтерам прийти, залишити і подивитися, чим можна замінити українською мовою.
Тож охочі позбутися російської літератури можуть самостійно обрати, куди її здати – волонтерам чи до міських пунктів прийому макулатури. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах Суспільного. Побачимося.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.